Марія Волочанська, мешканка Калуша, відсвяткувала 100-річний ювілей. Жінка, медик за фахом, все своє життя присвятила улюбленій справі, а ще боротьбі за незалежність України. Вітала іменинницю і наша знімальна група. У день столітнього ювілею привітати пані Марію прийшли колеги по роботі, громадській діяльності, побратими з ОУН-УПА та влада Калуша. Таких довгожителів у громаді небагато – 4 жінки.
За час моєї каденції ще ні разу не вітав чоловіків сторіччям, тільки одних жінок. Так? Фактично, ну, я це що раз в півроку ми точно вітаємо кимось когось з сторічним ювілеєм. Сьогодні дуже мало так само хорошу подію, якраз Марію Волочанську. Це досить поважна людина, тому що вона довший час очолювала нашу Калуську інфекційну лікарню. Вона взагалі така відома в колі наших якраз українських націоналістичних наших організацій. Так? Зокрема, вона була зв'язковою, прізвище, ну не прізвище, такий позивний Мавка була, досить така відома була.
У цей день іменинниця отримала подяки, грамоти та відзнаки від громади ювілярці, солодкі гостинці.
В Калуші вже, напевне, років 10 реалізовується така традиція, може навіть більше, вітати сторічних. А від недавнього часу і 101, і 102 роки. Цього року будемо вітати, напевне, 102-річну, бо така дуже гарна пані. Так, така вона і активна дотепер, така, ну, досить, досить приємна. Я як директорка територіального центру маю змогу купувати продукти, бо не всі установи мають таку змогу. І тому це поклали на нас.
Пані Марія зберегла добру пам'ять, готова була нам розповісти до дрібниць всю свою біографію. Єдине, забракло часу. Щодо секрету довголіття, то, каже, особливих рецептів немає.
Ну як дожила? Та як всі. Ви жили, я жила. Народилася, закричала перший раз. Як народилася, знаєте, як дитина народиться, кричить. Вона кричить, знаєте чому? Що вона вийшла в поганий світ. Вона жила в нормальному світі, розумієте, уютному, так, їсти йому не варили, купувати не купували. А як вийшла, побачила той світ поганий, який ми бачимо і зараз. Нема доброго світу. Живемо в бандитському оточенні всюди. Так, війни, війни, війни. Так, що ми знаємо. Так, і так я жила.
Під час Другої світової війни пані Марія брала активну участь у боротьбі ОУН-УПА. Пізніше, обравши фах медика, 50 років віддала улюбленій справі. З відродженням незалежності України долучилися до створення у Калуші філії організації Союзу Українок. Нині мрія ювілярки – відсвяткувати нашу перемогу над ворогом.